Усім привіт! Таку нецікаву тему хочу донести. Це малоруховий спосіб життя, зменшення фізичної активності, гіподинамія. І до чого це все призводить? Ці статичні положення, неправильні положення створюють дискомфорт в тілі. Я по життю дуже активна людина, але останніх 1,5 року я більше сиджу і відчула на собі всі принади малорухового способу життя. Після довгого сидіння дуже важко випрямитись, розрівнятися. Так само дуже тяжко ходити. Ходиш як шахматний коник. Всі знають, як треба правильно сидіти, але мало хто виконує. Пропоную поставити в телефон нагадалку. І кожних 30 хвилин, о, моя спина рівна, сижу на повному бедрі, між бедром, гомілкою і стопою 90 градусів. Якщо ваш стільчик зависокий, то, будь ласка, можна під стопу зробити якусь підставку, навіть книжку. І навпаки, якщо стільчик занизький, поставте на крісло, складіть плед в декілька разів. Це вам допоможе. Наше тіло не пристосовано до тривалих статичних навантажень. Хочу поділитися з вами дієвими вправами, такий собі домашній комплекс. Давайте рішуче зараз встанемо і будемо виконувати разом зі мною. Але кому незручно, виконайте пізніше. Встати біля стіни, притиснутися, максимально притиснутися. Одна рука буде тягнутися вверх постійно, другою рукою ви будете підтримувати стопу за гомілковий суглоб. П'ятка обов'язково притискається до ягодиць. Постояти в цьому положенні трошечки, потім почати відводити бедро. Можна взяти одноіменну ногу. Пробуйте обов'язково на одну сторону і на другу. Якщо ви спробували і вам окей, ви відчули більшу вільність в цій ділянці, тоді пробуємо ускладнювати. Вправа така сама, але підтримувати стопу треба за плюсневі кістки на стопі. І провертати бедро назовні і до середини. Друга ножка обов'язково. Ви коли тримаєте, получається, що стопа як закосолапиться, і при цьому зігнути пальці. Скоротити, зігнути пальці. Коли ви будете триматися за плюсневі кістки, вона чуть-чуть буде як будто би до середини. Друга вправа. Випад. Коліно дивиться на пальці ніг. Вот.
Погойдалися. Так як я говорила, що найбільше біль з'являється в місцях кріплення м'язів, в нашому випадку на цю тему це місце кріплення м'язів бедра до таза і коліно. В цьому положенні випада ви фіксуєте тут такий валік, от якось взяти його, відчути, і ви виконуєте такі погойдування. Тут нерухомо, тут ви фіксуєте м'яз. В кінці можна додати таку от розкрутку тазом. Друга ножка. Випади, я фіксую собі пучок, розтягую, і потім в кінці можна додати такі погойдування плечима. Можна ходити так по квартирі такими випадами, але більш глибшими. Ви просто фіксуєте цю ділянку. Так, потім другий крок. Отаким чином. Третя вправа. Ставимо ліву стопу перед правою. Така буква Т. Поставили. Руками зафіксували таз і починаємо, якщо ліва нога впереді, починаємо скручувати свій корпус вліво. 4 погойдування. Тепер ми ліву ножку ставимо за праву стопу і починаємо вправо. Але дуже обережно, до легкого такого натяжіння. Тепер права ножка йде назад і прокручуємо тулуб вліво. Так. Тепер цю вправу також можна ускладнити. Нога стоїть, наприклад, ліва, нерухомо, нерухомо, і будемо навколо цієї ділянки прокручувати тіло. Уявіть собі, що в руки ви взяли гімнастичну палицю, от взяли гімнастичну, і починаємо виконувати, так, видно мене, да? Випад. Прокрутились і назад. Прокрутились і назад. От навколо цієї точки ви прокручуєте своє тіло. Так. Тепер другу сторону. Так. Уявили, що ви щось фіксуєте. Вперед випад. Прокрутились. Вперед. Прокрутились. От такий комплекс. Ще в мене є дуже гарний комплекс в положенні лежачи за допомогою тенісного м'яча. Він в мене є відзнятий. Виставлю, я знімала цей комплекс для своїх друзів. Ці вправи, які я продемонструвала, підходять не тільки для офісних робітників, але так само для перукарів, стоматологів, працівників швидкої допомоги. Коли ви оці всі вправи поробили, то тіло як будто би так виструнчилось навколо вертикальної осі. От ми так видовжуємо м'яз для того, щоб зняти Біль в нашому випадку, в нашій темі, це коліна і бедро. Ці вправи багато разів перевірені і не тільки на собі. Прості, звичайні, незатратно, хвилин 10 в день, декілька разів, правда. Тому я і ділюся, я знаю, що вони точно допоможуть. Додайте трошечки турботи про себе собі.